Всім доброго вечора. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Уже майже стемніло, але все рівно працюємо. Вітаю глядачів, вітаю нових підписників. Обов'язково підпишіться на канал. Мій номер телефону 066 831 2772. Поїхали. Було багато запитів на рахунок розмірів оцих двигунів. Ось дивіться розміри. Майже 210, внутрішній 50. Вихід 30. Всі двигуни, що тут знаходяться на столі, всі працюючі. Ці по 650, 450 маленький, цей 800. Маркування ось. Оцих трьох. Маркування маленького ось. 450, цей 500 без маркування, шківом з алюмінієвим. Цей трьохтисячник 0,75 кВт, 2840, 1200. Оцей маленький, ну не знаю, можливо, і не видно буде там. 300 гривень. На потім оці орієнтовно 2, десь 1,2 кВт до 1,5 кВт по 1200 гривень. Потім великий, ось маркування. 2,5. Набір напильників. Тут є і пилки рапідні, напильники нові. Там трапляються, ось, бачите, де такі трошки підржавівші. От і ось пилочки ще ті. Не знаю, тут штук 6-7. Оцей набір 500 гривень. Потім отакий апарат під'їхав. Ножиці електро. Ось я ними різав. Вони працюючі. Зараз спробую вам продемонструвати. Ну, однією рукою я, звісно, нічого не зроблю. Коштують 800 гривень. Отакий фуганок ручний. Я тут дещо вже спробував його запускати. Тут регулювання глибини. Ось зараз на новому місці.
До нього йде. Ах, запахло деревиною. Комплект пилочок. Потім йдемо далі, буду вже швидше, зараз стемніє. Ось такий набір ключів. Тут різного плану, великі, малі. Там глибше. Потужні ключі. Ось такий розвідний. 1100 і оцей набір 1100. Оцей весь набір 1100 гривень. Тут 24 кілограми і там 24 кілограма, майже там без копійочок. Потім апарат для добування зерна з кукурузи я вже показував в одному із відео, вірніше не в одному. Він працюючий, зараз запускати вже не буду. Кому потрібен, 3800. А потім отакий дріб'язок. Ось болтики на 6. Нові, 45 гривень за кілограм. Гак 200. Петля 700. Ось такий гак 400. Отака конструкція з циркулярки. Дві зірочки, підшипники. Ну, ланцюг, якщо кому не потрібно, він буде. Я його зніму. Це була промислова циркулярка. Там ще деякі речі з неї далі є. Ланцюг потужний 600 за метр. Потім редуктор 1 до 1,5 кутовий. Був 3800, хай 3,5 буде. Потім отака конструкція, отака штанга з двома зірочками і підшипниками. Підшипники в гарному стані і шків. Кому цікаво, пишіть на Viber, скажу ціну. Не встиг назначити ціну. Потім ящики з органайзерами. Всі чотири з ключами. Відкриваються з ключа. По 250 гривень. Ідемо далі. Отака штука ексцентрична. Я вже таку одну продав. Два шківи, підшипники. Тут ексцентрики стоять, сюди кріпиться, можливо, решето, можливо, щось. І при русі оце все хазяйство труситься. 1200. Отакий апарат. Також 1200. Вже був проданий в два відео назад. Дуже схожий. Гвіздки по 45 гривень кілограм. 250 отакий захват. Можливо, там для цегли, можливо, для ще чого. Оцинковочка. Ну, вона замотана, бачите, як котове сало лежало в чоловіка. Тут, щоб її розмотати, потрібно годину.
Вона нова. Четвірка. 45 за кілограм. Тут в бухті 90 кілограм. Ну там, можливо, там 10-20, кому скільки потрібно, я відважу. Чоловік замовив кобилку. Хочу подивитися, чи він переглядав відео, чи ні. Розбірна, як і домовлялися. Орієнтовний розмір відносно руки. Наковаленька 500, вдвічі більше 800. Потужний прес отакий. Он зараз зігнемо ключ. Якщо буде видно, бо вже майже темно. Переломив. Так, а ну дивимося. Автоматичне піднімання. Ось так виглядає ключ після його травмування. 1800. Ну, тут потрібен потужніший домкрат. Я так думаю. Знімач такий 50. Потім ключ 200. 250 гільйотинка. Який має вигляд. Оце циркулярки від отієї конструкції, що я показував на початку. Там була потужна промислова циркулярка. Тут вага в одній, не пам'ятаю, здається, до 20 кг в пильці. На одній побідіти всі в гарному стані, на одній з них нема одного побідіта. По 500 гривень за штуку. Набір шпінгалетів. Ось такий. 150. Тут їх, не знаю, десятків два. Колеса до мотоблока 900 гривень. Потім за цей вал є запит. Можливо, чоловік забере сьогодні його. Хвилин 10 назад зробив запит. Поки що він заброньований. Цей вал 310 на три ножі. Номер другий, 800 гривень, діаметр барабана 110. От такі дві тарілки вигнуті. По 200 гривень. Ось такий вал 800, 210 барабан, 110 діаметр барабана з підшипниками, з гайкою, все як мається бути, все крутиться, 800 гривень. Колесо до плуга 1000, два бідони отаких. Ну, схоже на 5-літрові. По 250, каністра нержавійка. Завтра перевірю, чи ціла. 350 гривень, орієнтовно 20 літрів. Потім Для печення. Отака річ. Горішки. І третя. Я навіть не знаю, що там, рибки. І ще якісь такі птички якісь, незрозуміло. Будь-яка з них по 250 гривень. Форми для випікання хліба така строєна 450. І така сама, тільки тут дві, по 150 гривень за штуку. Так, і на завершення потужний редуктор 1 до 16. Стан шестерень там гарний, я показував в одному із відео. Крутиться, осьових люфтів немає. <clears throat> 4000. Так, на цьому завершуватиму сьогоднішнє відео, бо вже майже темно. Не знаю, можливо, буде й погано видно. Але всім дякую за перегляд. Наступне відео вийде в неділю, так само, як і сьогодні о 21:00. Всім миру, спокою, до побачення.